Ще мить, і ці юні пасажири вирушать у свою чарівну мандрівку на не менш чарівному потязі. Серед інших дітлахів своє місце в одному з вагонів займає і маленький Владислав. Мерехтливі вогники, гірлянди, кульки – усе це здається йому справжнім дивом.
Він постійно каже кулька і показує на вогники. Йому взагалі нічого не страшно, він такий у нас сміливий хлопчик. У нас дитячий восторг, нам дуже подобається наш парк Шевченко. Ми вже втретє приходимо кататись на потязі. Дуже любимо наше місто. Воно прикрашено навіть краще, ніж до війни. Дуже-дуже дякуємо, що у наших діточок привіт-привіт є таке дозвілля.
Попри свій казковий вигляд, долю цей потяг має геть нелегку. Як і значну кількість інших атракціонів, на початку широкомасштабного вторгнення вагони паровозика понівечила російська ракета. Фахівці центрального парку збирали їх буквально з уламків. Тому відновлення потяга – це не просто історія про ремонт техніки, це історія про силу духу та прагнення дарувати радість навіть у найскладніші часи.
Якраз перед Новим роком ми завершили роботу по відновленню одного з наших паровозиків. Тоді, навесні двадцять другого року, одна з ракет влучила просто проміж цих паровозів. Всі шість було посічено, понівечено, і ну, фактично його зібрали з декількох. Тобто нам вдалося відновити за рахунок деталей від інших паровозів. І роботу якраз до кінця року ми завершили, і презентувати їх ми вирішили саме в саду Шевченка, оскільки з зрозумілих причин не маємо зараз можливості це зробити в Центральному парку. Прикрасили його новорічними гірляндами, всілякими іграшками для того, щоб створити атмосферу казки. Ну і, як мені здається, нам це вдалося.
Наразі паровозик продовжує курсувати алеями саду Шевченка і готовий покатати у своїх вагонах усіх охочих абсолютно безкоштовно. Адже головна цінність цієї ініціативи в емоціях. Від найменших до найстарших усі, хто бачить святковий потяг, відчувають тепло і трохи радості.
Для мене таке знакове, знаєте, відчуття, коли ми супроводжували цей паровозик, він з Центрального парку Сумської спускався сюди до саду, і ми їхали і дивилися на реакцію містян, то люди стоять на зупинці, там дорослі, там поважні дідусі, там, не знаю, і вони там щось думають собі таке дуже серйозне, але коли вони бачать це, це чудо святкове, то в них просто посмішка на обличчі, і якраз отака реакція нам довела, що наша ініціатива потрібна харків'янам наразі.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Олександр Уваров. Харків новини.